Привіт! Привіт! Мене звати Кнопка, а мене Малиш. Ми собаки, дворняжки, господарки Валі. Це ми тієї, у кого цей канал Пушинка Валюшка. До речі, ви зараз на ньому, тому перевірте підписочку, бо тут багато чого цікавого. Зараз ми вам будемо розказувати про інстинкти. Так, про інстинкти. Ви знаєте, що це таке? Якщо ні, тоді завітайте до нас на відео.
Помчали!
Помчали!
Інстинкт — це спонукання до якоїсь дії, така вроджена схильність до певної автоматичної поведінки.
Інстинктами є, наприклад, гніздування чи турбота про потомство.
Інстинкт є у всіх живих організмів.
Тобто у мене малиша є також він. І у вас теж, до речі.
У людей, як я знаю, теж є інстинкти, і їх десь 50.
Не 15? Ні, 50. Да, значить 50, окей.
У тварин, звісно річ, теж є інстинкти.
Я знаю, що у лисиць є мисливський інстинкт.
А я знаю, що в черепах немає материнського інстинкту.
Оце так.
Сам в шоці.
Інстинкт для мільйонів тварин
Єдина програма, що забезпечує виживання.
Він виникає, коли необхідно задовольнити якусь потребу в чомусь. Ти бачила це? Гля, ну що це таке?
Це нічого такого, просто якийсь жук.
Добре, тоді не звертаємо уваги. Все, вертаємось до вас.
Висновки.
Давай, половину висновків я, половину ти.
Окей, давай ти починай.
Добре. Отже, ми дізналися, що інстинкт — це спонукання до якоїсь дії.
Також він є і всіх живих організмів.
І допомагає задовольнити потребу в чому-небудь. Ось така ось ця штука інстинкт.
Тому дякую всім за увагу. Було дуже приємно з вами побалакати.
Так, дуже.
Тому всім па-па.
Дякую за увагу.
Дякую за увагу.
Давай, давай, як ми це робили. Ну, було вийшло. Ой, морда не туди полізла. Давай допоможу.